Христос рождається! Вітаю вас, дорогі брати і сестри, на моєму YouTube-каналі. З вами отець Роман Лаба, і у цьому відео хотів би поділитися з вами одним із найбільших секретів духовного життя – як боротися з розпорошеннями на молитві. Мабуть, немає такого християнина, який не боровся б з цими розпорошеннями, з розсіюваннями на молитві. Всі, хто молиться, зазнають, власне, такої боротьби розпорошень, розсіювань, десь думки тікають. Є одна, в принципі, категорія людей, яка не має тих розпорошень, це ті, хто не моляться. Як це відбувається? Ну, встаєте ви до молитви, і через якийсь час інші думки починають заповнювати вашу увагу. Інколи ці думки супроводжуються уявою. Ви починаєте щось уявляти. Ви можете пригадати якісь невідкладні справи, або раптом згадаєте нещодавню сварку зі своєю дружиною, чи зі своїм чоловіком, чи з батьками, чи з дітьми. Починаєте переживати за свою роботу, згадали, що не оплатили комунальні. І в певний момент ви все ж таки пригадуєте, що молитеся, і починаєте боротися з цими думками, і в результаті розпорошуєтеся ще більше, тому що така боротьба вимагає певного інтелектуального зусилля, інтелектуальної активності. Ви знову задіюєте ваш розум, і приходять знову інші думки, плани на завтра, спогади зі вчора, турбота про якісь там побутові речі, думки про спасіння світу, думки про геополітику, Дональд Трамп не те чинить, пан Сирський не туди наступає, і так далі, і так далі. Багато християн після такої внутрішньої боротьби з розсіюваннями, з розпорошеннями, інколи мають почуття провини, сповідаються з цього, деякі знеохочуються до молитви. Що робити взагалі? <laughs> Відкриймо спершу фрагмент Євангелія, який ми нещодавно читали і над ним роздумували. Принагідно заохочую переглянути попереднє відео, воно затитуловане «Чи може демон маскуватися в церкві?» І прочитаю ще раз той самий фрагмент Євангелія від Марка, перший розділ від вірша 21. Прийшли вони в Капернаум, і він, тобто Ісус, відразу в суботу, увійшовши в синагогу, взявся навчати. І дивувалися його навчанню, бо навчав він як повновладний, не як книжники. А був якраз у їхній синагозі чоловік з нечистим духом, що закричав, кажучи: «Що нам та й тобі, Ісусе Назарянине, прийшов єси нас погубити? Знаю бо, хто ти, святий Божий». Ісус погрозив йому: «Мовчи, вийди з нього». Нечистий дух стряс його, скрикнув голосом дужим і вийшов геть із нього.
Здивувалися всі і один одного запитували, що це? Нова повновладна наука навіть наказує нечистим духам, і ті слухаються його. Звернімо увагу, що поки Ісуса не було в синагозі, одержимий спокійно себе там відчував, не проявляв себе, можливо, навіть молився з іншими учасниками зібрання. Як тільки Ісус увійшов в синагогу, демон проявився. Ісус увіходить, а демон виходить, проявляється. Там, де входить Ісус, там наяв виходить те, що потребує Його втручання, потребує Його дотику, потребує Його слова. В Євангелії часто можемо помітити саме таку послідовність. До прикладу, в Євангелії від Луки в 17 розділі ми читаємо, що одного разу, простуючи до Єрусалиму, Ісус проходив між Самарією і Галилеєю. Коли Він входив в одне село, вийшло йому назустріч 10 прокажених, що стояли здалека. Ну і знаємо далі весь той опис. Звернімо увагу, Ісус входить в якесь село, а з села відразу виходять 10 прокажених. Там, де є вхід Ісуса, там є вихід всього того, що потребує Ісусового втручання. Як це стосується молитви і розпорошень? Коли ви починаєте молитися, Господь сповнює своєю присутністю ваше серце. Він якби входить у ваше серце, входить до того вашого внутрішнього помешкання. І те, що потребує Божого втручання, починає проявлятися у вигляді різних думок і образів. Іншими словами, думки, які приходять вам під час молитви, часто виражають ті сфери вашого життя, які потребують Божого втручання. І що далі? <laughs> А далі, дорогі мої, зробімо з наших розпорошень матеріал для молитви. До прикладу, якщо ви молитесь і починаєте обдумувати останній конфлікт з вашою дружиною, то ця думка може стати частиною вашої молитви. Можна промолити ту ситуацію, можна помолитися, власне, з нагоди цього спогаду, можна помолитися за дружину, за чоловіка, за ту ситуацію, щоб Господь пролив світло, дав розум, дав смирення, дав благодать примиритися. Якщо ви молитеся і вам на думку приходять різні клопоти, не знаєте, як оплатити оренду квартири, за що оплатити комунальні послуги, то ці думки також можуть стати молитовним матеріалом. Відразу знаємо, про що нам молитися. Наша молитва завдяки розпорошенням перестає бути абстрактною і стає конкретною.
Ви молитеся і пригадуєте людину, яка вас образила, ну, можете молитися про благодать прощення для цієї особи. Молитеся і починаєте переживати за завтрашній день, моліться про дар довіри Богу. Молитеся і до вас приходять, наприклад, пожадливі думки, представте Богу вашу тілесність, тілесну сферу, попросіть зцілити ті чи інші рани, сповнити ваше серце миром. Використовувати розсіювання на молитві як матеріал для тієї ж молитви радять отці церкви. Послухайте декілька повчань. Ось що говорить святий Йоанн Золотоустий. Якщо під час молитви твій розум відволікається на певну думку, знай, що це може бути приводом до молитви. Звернися до Бога з усією щирістю щодо цієї думки і проси Його допомоги. Святий Григорій Нисський. Розпорошення під час молитви можуть бути даром від Бога. Ух! Чи ви коли-небудь думали, що розпорошення на молитві – це дар від Бога? Розпорошення під час молитви можуть бути даром від Бога, щоб виявити наші приховані турботи і проблеми. Використовуй цей момент, щоб звернутися до Бога з усією щирістю, каже святий Григорій Нисський. Святий Максим Ісповідник. Розсіяння під час молитви відкривають нам справжні турботи і страхи. Використовуй ці моменти, щоб молитися про те, що насправді лежить на твоєму серці. Інколи, браті і сестри, так трапляється, що ми там про щось молимося, про те, про інше, але потім Господь вказує нам на справжні наші страхи, те, що приховане. Каже: о, слухай, там випадало би, щоби я торкнувся, там я хотів би зцілити тебе. Авва Доротей. Коли під час молитви з'являються неспокійні думки, то це може бути Божим закликом звернути увагу на ті питання. Святий Симеон Новий Теолог. Якщо твій розум під час молитви вабиться до певної теми, піднеси цю тему в молитві до Бога. Якщо було би цього замало, то ще декілька повчань від середньовічних святих і вчителів церкви. Святий Бернард з Клерво. Розсіювання думок під час молитви може бути знаком від Бога, щоб ми заглибилися у наші внутрішні потреби. Нехай ці думки стануть предметом наших молитов, і ми знайдемо в них шлях до ще більшої глибини. Святий Франциск Ассізький. Розпорошення думок під час молитви є нагодою розширити горизонт нашої молитви і звернутися до Бога в усіх наших турботах.
Дорогі мої, інколи ми не знаємо, про що там молитися, входимо в молитву, і раптом різні думки бомбардують наше серце. О, супер! Вже знаємо, про що молитися. Чудові поради дає святий Франциск Ассізький. Свята Катерина Сієнська. Якщо під час молитви наш розум відволікається на певну тему, то це може бути голосом Бога звернути увагу в молитві саме на цю тему. Така практика, дорогі мої, допоможе вам у нескінченних баталіях з розпорошенням і направить вашу увагу на істинні потреби, проблеми вашого життя, допоможе їх занурити в молитві до Бога. А така молитва, за словами Отців Церкви, стане зціленням вашого розуму і зціленням вашої пам'яті. Бажаю вам, дорогі мої, плідної молитви, а принагідно прошу, щоб ви розповсюдили це відео, бо воно, можливо, допоможе іншим особам, які борикаються з цією проблемою. Також поділіться вашим досвідом в коментарях під цим відео. До нових зустрічей. Дякую за увагу.